Усім привіт! Мене звати Тетяна, і це моє перше відео на YouTube. Тому декілька слів про мене і загалом, що вас чекає на цьому каналі. Я персональний стиліст, а також блогер, тому більша частина тем на цьому каналі будуть саме про стиль, про пошук власного стилю, різні професійні огляди і також різні поради з точки зору стайлінгу, моди, fashion і тому подібне, але також будуть огляди різного характеру, розпаковки і тому подібні речі для того, щоб розслабити загальний контент. Також у мене є сторінка в Instagram, де я більше розповідаю про себе, про своє життя, про те, що я обираю саме для себе. Але загалом там також є інформація про мої послуги, які я надаю, трішечки більше інформації з приводу клієнтів і така загальна інформація, з якою ви можете ознайомитися саме на сторінці в Instagram. Посилання залишу в інфобоксі. Я довго думала, яку саме тему обрати для першого відео на YouTube, і все ж таки вирішила обрати те, що подобається, наприклад, особисто мені дивитися у інших блогерів, а саме покупки за останній час, або те, що я планую носити в найближчий час. Важливе уточнення, саме цими речима я не ділилася в Instagram, я ще могла про них розповісти або могла так трошечки показати десь в якихось фотографіях відео в Instagram, але загалом це те, з чим я не встигла поділитися так більш повно, хоча деякі речі я вже маю протягом декількох місяців. І перше, з чого ми починаємо, це ось така сумочка. Я насправді, коли зайшла в магазин, то я не збиралася взагалі нічого купувати. Мені треба було віднести речі для того, щоб їх могли підшити. А оскільки це місце знаходиться саме в магазині, то і зрозуміло, що я просто випадково так проходжу і дивлюсь, стоїть на поличці одна, і думаю, ну мені вона треба. По-перше, колір. Я розумію, що це може бути через те, що зараз такий колір дуже трендовий, але він мені щиро подобається. Я впевнена, що навіть коли тренди минуть на фісташковий колір, я все одно буду продовжувати його купувати і буду продовжувати його любити. Це магазин Answer, який загалом має здебільшого свої онлайн-сторінки, але нещодавно магазин їх відкрився у Варшаві, стаціонарний, і я дуже часто там саме користувалася послугами кравця, але подумала, що може треба щось таке купити і спробувати все ж таки, як це на якість. Це саме бренд цього магазину, тобто вони саме випускають речі, одяг, взуття в них є, і я не змогла втриматись. Вона ось так виглядає всередині, вона маленька нібито, але влазить сюди нормально. Тобто там телефон, гаманець, гребінець, помада, повербанк, маленький, зрозуміло, але все доволі влазить і дуже цікавий формат застібки, тому що він такий трошки як зістарений, фурнітура.
Звісно, я намагаюся здебільшого, коли обираю якісь аксесуари, звертати увагу на мінімальну кількість фурнітури, тому що саме вона видає річ в плані ціни, в плані її, скільки ви її носите, так, тому що воно все стирається, особливо коли дуже неякісний матеріал вжито. Але тут мені дійсно подобається, як це виглядає. Я ще покажу це все зблизька. Я вже дуже багато образів з неї створювала, і вона просто дуже-дуже ідеально пасує до будь-яких речей. Вона може виступати як акцентом, так і чимось таким базовим, оскільки колір доволі нейтральний, приглушений, він не кричить, але при цьому, наприклад, коли ви використовуєте такий колір разом з чимось бежевим, білим або чорним, то він виступає в ролі акценту. Наступна річ – це інша сумочка, також в пастельному відтінку. Я не назву цей відтінок вершкове масло, тому що він відверто жовтий, просто пастельно-жовтий. Також трендовий колір, але дисклеймер, тому що там ще буде одна річ пастельного кольору, відтінку точніше. Я просто люблю такі кольори. Тобто, скільки я себе пам'ятаю, завжди мені світлі відтінки будь-яких кольорів подобалися набагато більше, і вони мені насправді пасують під зовнішність також дуже сильно. Тому я просто закохана в цю сумку. Це Calvin Klein. В неї дуже мінімалістична форма насправді, але ось цей елемент додає якоїсь цікавинки. Також всередині є магніт, застібка на магніті, дуже зручно, дуже швидко можна відкрити, нічого не рветься, тому що дуже часто, коли є такі металеві кругові застібки, то вони стикаються, і потім ти рвеш просто підкладку, якщо воно неправильно зашито. Всередині є також ось такий гаманець, косметичка, але я використовую свою косметичку, яка у мене просто незмінна кочує з однієї сумки до іншої, тому я цим не користуюся, але дуже зручно. І загалом, ну, це просто one love.
Оскільки ми вже почали говорити за пастель, <laughs> то переходимо до іншої категорії, саме взуття. І тут у мене буде трендова пара взуття на цей рік, на цю осінь. Це Puma speedcat, але саме в тінейджерській серії, бо чим вони відрізняються, тінейджерська від звичайно дорослої? Підошва тут такого карамельно-коричневого кольору, в іншій версії вона темно, така просто чорна, суцільна. Мені все ж таки такий контраст рожевого з чорним не дуже, а рожевий з коричневим мені дуже подобається. І це також кохання з першого погляду. Взагалі, я люблю такі цікаві формати взуття різні. І, як на мене, це просто може стати заміною наших улюблених самба адідасів, але різниця в тому, що саме з Puma speedcat вони доволі зручні. Звісно, є люди, яким реально подобається самба в плані зручності, але особисто для мене вони доволі тверді всередині, в них тверда підошва, і ось тут немає якоїсь такої додаткової підкладки. Ці також не хмаринка, бо, наприклад, у мене є Nike Кортези, і ти засовуєш в ногу як якусь зефірку. І воно так все м'яко, і ти так ходиш, тобі так приємно. Це трошки інший формат, оскільки тут дуже-дуже тонка підошва, але вони все одно набагато м'якші, вони дійсно зручні. Я ще мені сподобалась в коричневому кольорі, але це також вже інша трошечки модель, тобто це спідкети, але вони з іншого матеріалу, вони як замшево-шкіряні, тобто там поєднання якихось матеріалів. Але перша пара, я все ж таки зрозуміла, що я хочу мати рожеві, і я ще <laughs> планую їх трошки по-інакшому зав'язати шнурки, тому що є такий варіант просто бантиками, і тоді це ще відсилає нас в стиль Азії, Японії, Китаю, тому що зараз цей стиль дуже такий трендовий, популярний, і особисто мені цей тренд заходить. Наступна пара взуття – це казаки з Zalando фірми, на жаль, я не згадаю, або якщо згадаю, то не вимовлю, я потім десь напишу. Я десь 1,5 року тому заходила в Stradivarius, і мені сподобалися дуже сильно одні казаки. На жаль, я тоді їх не взяла, подумала, на що вони мені треба, чи там, не знаю, мені здається, можливо, вони по зручності мені не пасували, ну, тобто я їх не взяла. І потім я про це дуже пожалкувала, тому що я довгий час шукала подібні, і нарешті я їх знайшла. Це екошкіра, І особисто для мене я таке взуття не ношу дуже часто, тому воно для мене не має бути якимось супер-пупер якісним, щоб я носила його по 10 років. Воно має, звісно, виглядати добре, воно має бути зручним, але чи шкіра це, чи не шкіра, мені особисто не залежить. Дуже цікавий формат підбору, оскільки він такий, як завужений, так падає ніби вниз водоспадом. Ось тут також пророблено, і дуже гарний візерунок. На нозі виглядають дуже круто. І що найважливіше, у мене доволі широкі ікри. Не знаю, чи справа в тому, що я набрала кілограмів, чи це <laughs> просто тому, що така тілобудова, але мені було важливо, щоб саме оця частина була доволі широкою, для того, щоб тут була нога і ще залишалось трошечки повітря, тому що коли казаки загалом вони як такі широке взуття опозиціонує, да, вверх, то дуже дивно виглядає, коли воно обтягує ікру. Можливо, хотілося ще б ширше, але тоді, я думаю, воно б виглядало все ж таки гірше. Плюс я б тоді не змогла їх вдягати під якісь широкі штани палаццо, а так цілком нормально. Цілком нормально воно виглядає, нормально по зручності. Тому і плюс там така ціна була низька, що гріх було не взяти. Переходимо до наступної категорії, а саме одяг. І це будуть дві речі з елементів, так би мовити, верхнього одягу. Перше – це піджак, який я придбала вже давненько, але якось чи не мала можливості, чи не мала, не знаю, гумору з ним поділитися, тому що насправді піджак доволі теплий, тому на літо він не дуже пасує. Але у нас в Варшаві таке літо, що, в принципі, я і куртку вдягала, і тренч шкіряний, ну, опустимо момент. Я його придбала в Mango Outlet. Загалом, раніше Mango Outlet був саме в Варшаві, зараз його, на жаль, немає. Є під Варшавою, я планую туди з'їздити, тому що там дуже багато реально крутих речей, але наразі я просто робила замовлення через сайт, і так він коштував майже 500 злотих. Я його придбала десь близько за 200. У нього подвійний підклад, підкладка з віскози. Верх, мені здається, там була бавовна плюс синтетика. І що найважливіше для мене було в ньому, це приталений силует з виточками. Це дуже гарно, жіночно виглядає. Дуже він приємний на дотик, тому що він такий, як трошечки з рельєфом. Це не твід, ні, але це от щось дуже схоже, можливо, на твід. Я його придбала в розмірі S, і, слава Богу, він мені підійшов і в плечах, і по талії, тому що інколи буває так, що піджаки саме приталені, їх може бути проблема в тому, що плечі занадто об'ємні, занадто широкі, а в талії, наприклад, не застібається. І може бути так, що ти береш собі піджак, він в плечах окей, але ти не можеш його застігнути на талії. А суть таких піджаків саме в приталеності, тобто застягувати їх треба. Або навпаки, так, ти береш, який застягується нормально на талії, але видно, що він в плечах дуже великий, а враховуючи, що я 1,55 м, то для мене важливо соблюдати ось ці пропорції. А коли занадто масивні плечі, це ще трошечки так візуально знижує зріст. І остання річ на сьогодні – це виріб ручної роботи від дівчини, яку я особисто знаю, яка відносно нещодавно стала мамою. І просто такі речі, які вона робить, я інколи в шоці, як вона це встигає і наскільки це виходить красиво і якісно. У мене тут кардиган павутинка, який я собі дуже давно хотіла, ще, мені здається, з позаминулого року. Ось так він виглядає, якщо його просто тримати в руках. Дуже гарні рукава, такі об'ємні тут і завужені знизу на резиночці. І просто дуже красиві просто пуговки. Я не можу, наскільки це красиво, наскільки це так м'яко. Те, що я намагаюся додавати в свій гардероб, тому що, мені здається, мені це більше пасує зовнішньо і взагалі мені це більше подобається. Бренд називається Кнота. І я дуже вам раджу придивитися саме до виробів цієї дівчини, тому що в Оксани є величезний вибір кардиганів, є як такі довгі, масивні, великі, такі навіть зимові, можливо, а є щось поменше, пом'якше, потоньше. Ці нитки, вони не скажу, що прям сильно гріють, але холодно не буде. Тобто можна, наприклад, при плюс 23 до 25 у нас у Варшаві спокійно вдягати топ і зверху такий кардиган. А, наприклад, коли вже стане прохолодніше, можна вдягати лонгслів і зверху цей кардиган. Тобто цей кардиган виступає в першу чергу додатковою фактурою. Це дуже може урізноманітнити ваш образ, тому що звичайні джинси з футболкою можна додати такий кардиган і вже буде набагато цікавіше.
На сьогодні у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях свої враження з приводу тих речей, які я сьогодні показала. Можливо, щось є вже в вашому гардеробі подібне або таке ж саме, і ви можете поділитися, що саме вам подобається або ні. Підписуйтесь на Instagram, ставте лайки і до зустрічі!